У Вілізі. І ще одна зворотна атака на ворота цього колективу. Не проходить пас від Георгія Литвиненка далі на Каменчука. Самарчев підтримує Ганжа. Павло Самарчев приєднується до цієї атаки також і Олександр Грицюк пробиває ствір. Самарчев. Самарчев прикладається в ствір. Литвина. Ще пас назад на голкіпера. Горілий. Пащенко виводить на момент на голкіпера і не переграє Романа Кенца в цьому ближньому ігровому рандеву Шульган. Відповідь Інтеркарса під ліву Ганжа. Гергель. Гергель спробував з лівої. У центрі. У Зінченко вдається вибороти Георгію Литвиненку. Скидає, скидає не точно Георгій Литвиненко. Шульга у бровку. Рябченко, Рябченко. І Ганжа зупиняється і повертає м'яча назад на свою половину. Самарчев. Литвиненко, Литвиненко. Литвиненко м'яча. Денис. Самарчев грає центром. Олексій Ганжа. Олексій Ганжа. Відбувається його рішення Ганжа і вже підіймає, закидає на праву сам. Каменчук. Валерію віддає Директоренку. Простріли. Самарчев. Повз нього Ганжи м'яч проскочив. І ще одна атака від СК Софіївський. Тут взагалі перспектива три в два була, але Самарчев розбирається. І тепер три в один для Інтеркарс Юкрейн. Самарчев, Самарчев! Чекає м'яча у будиночок голкіперу. Інтеркарс на п'ятнадцятій хвилині один нуль. Проти СК Софіївський. Нова атака від СК Софіївський. Шульга. Низом передача і Литвин. Зінченко м'яч залишається у межах поля.
Жовта, друзі, Олександру Каменчуку. При розіграші за боковою суперником не відходив. Ковий номер приблизно з лінії штрафної зони опонентів. Під Артемом, під Артемом Горілим м'яча пустив. Олександр Каменчук здорово розбирається. Каменчук не впорався з голкіпером. В один дотик Каменчук підправляє, Самарчев дістає Павло Самарчев. Влітає, друзі, знову від Павла Самарчева. Рахунок два нуль. Переривав Олександр Грицюк. Зараз він уже на власній зустрічає Пащенка. Той продовжує зміщуватися. Грає ліворуч. Рябченков. Рябченко! Удар по воротах. Доходить м'яч. Рябченко. Литвин. Вихоплює м'яча з під ноги у нього Валерій Директоренко. Валерій Директоренко прокидає суперника. І відкладений фол за рефері для номінальних гостей. Так на їх ворота Каменчук і вставляє ногу, вправляє м'яча у ворота. Першим дотиком Олексій Ганжа, друзі, третій гол. Від Самарчева Павло Самарчев набирає повз Зінченка, є підтримка. Самарчев пробиває. Горілий, горілий і не дає можливості добити, але і Грицюк не спиняється. Зінченко. Зінченко, Зінченко. Ще м'яч по Самарчеву. Ще один удар низом. Це до складу Inter Cars Ukraine. Точка. І Шульга. Шульга під поперечину. Жодних шансів не залишає, друзі. Гол СК Софіївський відзначається вперше на тридцять першій хвилині. три один.
Шульга. П'ятий номер Інтеркарс Україн проти Антона Космачевського. За п'ять хвилин до завершення зустрічі два фоли має сумарно Інтеркарс Україн. Гол! Ще один м'яч! Відіграє СК Софіївський. тридцять шоста, друзі, Єгор Гергель. три два. три. Директоренко. По ньому Зінченко, Зінченко обікрадає камбек, друзі. Камбек від СК Софіївський, нічия зі стартом тридцять восьмої хвилини. Драй м'ячо Валерій. Директоренко грає на випередження проти Пащенка. Валерій. Валерій до Каменчука довів, ну Олександр вирішує. По Валерію Директоренко. Підхоплює м'яча Денис Зінченко. Автор третього голу заграє голкіпера Артем Горілий. Артем Горілий! Прагне виправитися, але... Гол! Самарчев! чотири три. Артем Горілий. Куди пішов Артем Горілий? Самарчев. Ще вискочили на п'ять три, два в нуль. Павло. Павло Самарчев Горілого не переграв. Самарчев взявши на себе ініціативу. Ну а для Ганжі то елегантно, то елегантно, технічно. П'ятий забиває Інтеркарс. Сьогодні Інтеркарс Україна виграє ВСК Софіївський. Друзі, що за кінцівка зустрічі? Яка помилка на Артема Горілого на перемогу.